Доброго дня, діти! Продовжуємо наші логопедичні заняття з грамоти. Сьогодні ми підведемо підсумок вивченому за рік. Хочу вас запросити до країни знань. Шлях туди пролягає через море помилок, гори наполегливої праці, ліси терпіння та посидючості. Але пам'ятайте, знання лише тоді цінуються, коли вони здобуті працею. І так, прослухайте, будь ласка, віршики. Вправа називається «Неслухняні звуки». Виявіть, будь ласка, помилки та розкажіть їх батькам. В полі ростуть білі біленькі комашки. Над ними літають дрібненькі ромашки. Бігає в гаї хитрий ліс. Шумить листям зелений лис. Ось такі цікаві речення. А в них є помилки. Розкажіть батькам, якими звуками розрізняються слова та що було насправді. Продовжуємо. Дітки, а з чого складається наше мовлення? Давайте пригадаємо. Так, наше мовлення складається із речень. Давайте пригадаємо, з чого складаються речення. Так, речення складаються із слів. З якої літери ми пишемо перше слово? З великої чи з маленької? Так, з великої. Що в кінці речення ми ставимо? Так, крапочку. Ось вам моє завдання. Виконайте його, будь ласка. Складіть речення про вчителя. Складіть свої речення і запишіть схеми речень на листочку, а потім пришлете мені їх. Моє речення таке. Вчитель вчить дітей у школі. Діти, а з чого складаються самі слова? Так, слова складаються із складів. Як ми визначали, скільки складів у слові?
Скільки голосних, стільки і складів. Визначіть, будь ласка, скільки складів у цьому слові. Скільки голосних, скільки приголосних. Та підберіть слова до цієї схеми. Поставте наголос. Напишіть, будь ласка, все у зошити. А тепер, дітки, завдання. Напишіть звукові схеми до цих слів. Зошит, пенал. Так, дітки, ось ми і підвели з вами підсумки. Будь ласка, самостійно виконайте домашні завдання та надішліть мені їх. Бажаю вам всього самого найкращого. Готуйтеся до школи. Всього найкращого. До побачення!